Лісівники Чернігівщини готуються до спекотного літа, навчаються і вдосконалюють свої навички з гасіння лісових пожеж. Зараз це дуже актуально, адже нині в області в лісах через суху погоду фіксують 5-й найвищий клас пожежної небезпеки. Вже сталося 13 загорань на площі 28 гектарів, в тому числі і через ворожі обстріли.
Виникло три лісові пожежі по Городнянській філії. Одна велика лісова пожежа виникла на території Корюківської філії 9,5 гектарів, майже 9,2, якщо точно. Вона теж виникла біля села Єліно внаслідок ворожих обстрілів. В Чернігівській філії, на території якої ми сьогодні знаходимося, виникло 6 лісових пожеж. Одна виникла велика внаслідок того, що збили безпілотний літальний апарат. Саме тому було прийнято рішення, що в пожежному плані Чернігівська філія найбільш така вразлива, тому ці навчання проводимо на території Чернігівської філії.
На дводенні навчання зібралися практично всі команди лісової пожежної охорони разом з наявним у них спецтранспортом. Перший день теорія, другий – виснажливі практичні заняття. Зокрема, переїзд на місце умовної пожежі, розгортання пожежних рукавів, гасіння вогню.
Першими на лісові пожежі завжди приїжджає Державна лісова охорона. І в випадках, коли дійсно ситуація потребує втручання додаткових сил і засобів, то звичайно, що ми співпрацюємо тісно з ДСНС і залучаємо також їх. Ми з ними співпрацюємо над ліквідацією лісових пожеж.
Крім інструкторів філії Чернігівське лісове господарство, лісівників навчали співробітники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Вони спільно працюють над гасінням вогню у разі масштабних лісових пожеж. Рятувальники передавали свій досвід та знайомили з сучасними технічними засобами.
Ми проводимо спільно з лісовиками та лісовою охороною навчання по гасінню умовних пожеж у лісових господарствах, розташованих на території Чернігівського району. На даний момент ми відпрацьовуємо вправи роботи лісових пожежних з пожежно-технічним обладнанням, яке їм необхідно під час гасіння пожеж. Ми тут виступаємо в ролі, як би мовити, інструкторів.
Саме практична частина є найважливішою, кажуть організатори, адже набутий досвід дозволить оперативно, а головне результативно ліквідовувати лісові пожежі.
Звісно, є хтось краще з ЛПС, лісопожежних станцій, хтось трошки гірше, але, в принципі, я думаю, ми загалом допрацюємо. Я надіюсь, цей пожежонебезпечний період ми без всяких природних катаклізмів і фокусів і людських пройдемо достойно.
Учасники кажуть, як би складно не було під час навчань, треба бути готовими до будь-яких ситуацій, особливо під час війни. Досвідчені лісівники добре це розуміють, адже від злагоджених дій лісової пожежної охорони, яка першою приходить на ліквідацію загорання, багато чого залежить.
У нас навіть за рік буває по 37, по 38, а то й до 40 виїздів.
Тобто ми постійно, як то кажуть, навіть в цьому році було 3-4 пожежі. Тобто ми постійно, як то кажеться, в бойовій готовності. Саме головне – це безпека людей, це в першу чергу. В другу чергу це безпека техніки і тільки третя – це ліквідація лісової пожежі. Так що, коли прибуваючи на пожежу, саме головне визначити об'єм цієї пожежі і прийняти міри для найбистрішої її ліквідації, тому що пожежа – це дуже велике стихійне лихо.
Літо, за прогнозами на Чернігівщини, може бути спекотним і посушливим, а тому ці навчання дали можливість лісівникам ретельніше підготуватися до можливих надзвичайних ситуацій.